З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Плетенчук, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Вітаю студію, вітаю глядачів.
Повертаючись до наслідків ураження в ніч на тринадцяте вересня доків, на яких перебували, в яких перебували, зокрема, два судна, і серед них корабель «Мінськ». Сьогодні, станом на сьогодні, вже майже два місяці минуло з того дня, з цієї ночі. Які наслідки цього удару і чи дійсно корабель «Мінськ» пішов на запчастини, по суті?
Незалежно від того, що зараз з ним відбувається, військово-морські сили одразу зазначили е, після нанесення цього удару, що, на нашу думку, цей великий десантний корабель не підлягає відновленню. В цьому нема сенсу в першу чергу е, з точки зору фінансової, тому що е, корабель був достатньо вже старим, е, достатньо часто експлуатувався. Е, тобто, окрім того, що у нього вік вже поважний, він постійно перебував в експлуатації, він був учасником так званого Сирійського експресу. Тому, відповідно, відновлювати цю одиницю просто не мало сенсу. І, скоріш за все, росіяни так само це чудово розуміють. І так, я можу повірити в версію, що він буде розібраний саме на запчастини, якщо вони взагалі там якісь залишилися, тому що це типовий проєкт. Таких кораблів у них ще не один, і, відповідно, вони можуть використовувати деякі з нього елементи, особливо враховуючи те, що деякі з цих кораблів так само перебувають у ремонті. Що стосується дизель-електричного підводного човну, проєкту «Варшавянка», якого там було уражено, так само вважаємо, що його відновити теж фактично неможливо.
Пане Дмитре, а що стосовно російського корабля «Аскольд», який Збройні сили України підбили крилатими ракетами, чи залишились від нього запчастини?
Ну, має трошки сонце встати, щоб ми побачили результати. Зараз, як завжди, хтось все ж таки не втримається і обов'язково зніме, і тоді ми будемо вже мати повну картину. Зараз можемо лише офіційно підтвердити, що його було уражено безвідносно способу і учасників цього заходу чудового. Але, як ми бачимо по відео, місцевих жителів, вони просто у захваті від видовищного феєрверку на заводі.
Дмитре, яка ситуація загалом в акваторії Чорного моря, як ви її оцінюєте?
Зараз ситуація стабільна. Схоже, що ворог реально не розуміє, що далі робити, і бере таку оперативну паузу для того, щоб якось змінити, може, свою тактику. Тобто, перша зміна, яку вони зробили, це розосередили корабельний склад. Можливо, зараз вони будуть вирішувати, як взагалі використовувати інші бази, враховуючи те, що Севастополь не є зараз і не буде вже ніколи безпечною базою для росіян, і тому зараз отаке затишшя. В морі зараз в Чорному один корабель і один в Азовському, носії взагалі не спостерігаємо. І навіть в Середземномор'ї зараз всього дві одиниці. Зазвичай вони там всім угрупуванням так само знаходилися в морі, але там угрупування, до речі, теж зменшується е, в Сирії, тому що, е, мабуть, присутність великого корабельного угрупування країн НАТО змушує їх трошки сумувати навіть в Середземномор'ї. І два прикордонника зараз навколо мосту так само чергують в надії, мабуть, захистити його.
Пане Дмитре, перш ніж продовжити нашу розмову, попереджаємо наших глядачів, просимо звернути увагу на карту повітряних тривог. Миколаївська і Херсонська область наразі у небезпеці, повітряна тривога лунає там, тому просимо, будь ласка, спускатися в укриття і не нехтувати цим попередженням і сигналом тривоги. Пане Дмитре, а як зараз працює Кримський міст? Чи змінюють якось росіяни тактику його охорони? Чи збільшується кількість кораблів, які там патрулюють, чи збільшується кількість загороджень для того, щоб не пропустити е, бодай щось до Кримського мосту?
І насправді вони вже вперлися в таку стелю, після якої залишається лише бронепоїзд загнати на міст і все. Тобто все, що могли, вони вже показали. Працює він з такими перервами. Кожного разу, коли відбувається щось гучне в Криму, вони одразу його перекривають. І навіть коли не відбувається, перекривають. Вчора його так само задимлювали аерозолями, тому що він знаходиться недалеко від того об'єкту, по якому вчора було нанесено вогневе ураження. І, звісно, в цей момент вони не знали, чого очікувати. Тому, в принципі, сказати, що якось змінюється тактика, засоби не можу. Навіть зменшено це угрупування морської охорони прикордонної служби Еф Ес Бе так званої Російської Федерації. Якщо раніше це було до десятка одиниць в морі, зараз спостерігаємо дві-три максимум.
Дмитре, як ви оцінюєте можливості на сьогоднішній день військово-морських сил забезпечувати рух альтернативним зерновим коридором, який сьогодні використовується для того, аби перевозити українське збіжжя, і як росіяни протидіють Україні в цьому?
Насправді оцінюємо ми, оцінюємо не ми, оцінює нас представники цивільного судноплавства, і той рівень довіри, який у нас зростає, каже про те, що вони вважають, що цей рівень можна порівнювати з ризиками, які там можуть бути присутні, економічну вигоду. І ми бачимо збільшення потоку. Ми, ми постійно працюємо над тим, щоб забезпечити цю безпеку, не тільки військово-морські сили, звісно, і інші складові оборони і безпеки України. Тим не менш, судна продовжують йти, кількість вантажів постійно збільшується. Звісно, для росіян залишається знову таки лише тактика дистанційних ударів, в першу чергу, це скидання з літаків донних мін. Є така модифікація, яка дозволяє скидати з літака. І, звісно, всі розуміють чудово, і наші партнери, що це вже, можна сказати, вони, як завжди, воюють з цивільною інфраструктурою тільки в морі. Але робимо все від нас залежне, і перспективи є для того, щоб все ж таки зробити його ще більш безпечним в подальшому.
Дмитро, дякуємо вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що ситуація в акваторії Чорного моря стабільна. Збройні сили України роблять усе для того, аби запобігти російським загрозам у Чорному морі.